Народ, всем привет. Э, Попав в Лубнах на завод, який изготавливає техніку. Напишете, якщо вам интересно. Ми підемо по цехам, потім розкажемо вам, покажемо все, що робиться. Там дуже багато всього. Зараз першим ділом треба спродатися. Значить, номер в описании. Номер в описании. Дивіться, що люди продають. Компресор, наприклад, невеликий. Кому що треба, дзвонимо, не стісняємося. Надо склади очистити. Хто що запомнив чи побачив те, що йому треба. Ось дивіться, шплінти, болти, вінти, херти. Шплінт, шплінт. Болт мебельний, болт, болт, болт. Дзвонимо на той номер. Повні ящички добра. Сейчас я впаду і буду матюкатися прямо на відео. Гайка М вісім, М дванадцять. Ржаві написано, значить, дешевше, правильно? Все, що ржаве, все дешевше. Шплінт три, два. Це що, я не знаю.
Точечна сварка.
Точечна сварка. Точечна сварка, хто хоче точно Таврії варителі. Ага, о, бачу.
Ну, вже бивша.
Ось. О.
Колись робила.
Тут теж ящики. Редуктора той продаємо.
Можна продати редуктор.
Редуктор ось є. Хто бабок предложить. Передаточний один до двадцяти я вже побачив. Ось, о, дивимося добра, дивіться. Закльопочки. Більше, менше. По пів кілограма ніхто не продає.
Сварочна дугова.
Ша, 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 момент. Момент, плиз, говорит. О.
Сварочна дугова і так далі.
Така сварка есть. Тут надо приїжджати дивитися, хто в темі. Тут багато чого есть. Просто надо приїжджати, торгуватися швидко. Хто перший встав, того і тапки, як циган. Так, тігри, попав на завод. Сейчас надо вам продать що-нибудь. Дивимося. Це тема електрична. Хто узнав те, що йому надо. Номер в описании, номер де, мені не дзвоніть, мене тут немає, бо це. Дивимося, дивимося, дивимося. Чим більше берете, тим дешевше, правильно? Зараз тема електрична, а потім підемо далі на екскурсію і подивитесь. Оце теж це ящик, що воно? Коротше, дивіться, шкафи електро. Кабелюги. З освіщенням сьогодні по Лубнах. Привіт. А може, в когось є така котлета, що приїдете, все, оце оптом викупите і все. Якби вещи то нужні. Витяжки, херитяжки. Вон лампи, дивіться, кому надо.
Так, водю камерою медленно, щоб ви все роздивились. Кабелі. Воно якісь штуки. Так. Трансформатори, двигателя. Багато чого є. Дальше буде видніше. Ось якісь кондьори, я не знаю, з чого вони. Ось нога моя. Бачки для масла. Що воно, не знаю. Дивимося і запоминаємо.
Общі характеристики.
Ось, о, дивіться.
Новий, він ще не робив.
Новий компресор. Абсолютно. тридцять шість кіловат. Не робив, кажуть. Так, тігри відкрили ще один склад. Ось зараз показують ящики храповиків якихось. Совєтське закрите. Де ви таке бачили? Оп. Я понял. Давай дальше показувати, що є. Дивимося, кому що надо, дзвоним. Циліндри. Продається все. Оце, що бачите, делаєте скріншот, скидаєте чоловікові на номер, який в описанні, не мені. Стартери, що воно, я в цих ділах. Це просто остатки совєтської роскоші, можна сказати.
Чугунні болванки.
Там болти, зараз десь болванки чугунні.
Чугунні болванки, е, цей редуктор, бабка ладна.
Куди дивитися, де бабки?
Воно.
А, оце болванки, да?
Болванки, ч- редуктор.
Ось редуктор Ч шістдесят три. Колес, колеса з танка нові.
Колеса воно.
<laughs> Ось якісь чугунні болванки під шківи точить.
Да, вон талька есть, э, каретка для кранбалки.
Каретка стальки.
Да.
Що б тебе тут ще інтересно?
Пружини. Ось е, пружини, це на комбайні йшли на жатку.
Комбайновські пружини, ящики. Дивіться. Ось якась чепуха, не знаю, що воно. Це, мабуть, сівалки чи що це таке? Так ні.
Сложно сказати.
Я понял.
Цих пружин робили раніше сотнями. І ще є в складі пружиниста сталь, бухти стоять пружинистої сталі.
Пилоленточні. Є бухти пружинистої сталі, це вже діло.
Я покажу.
Ще я це візьму. Ось бухти проволоки, кому надо на завод.
Ось ціла бухта повна.
Пружиниста сталь для пружин. Це раніше бердянцям надо було, а зараз, мабуть,
Та повна, ціли дві бухти.
дві бухти.